Усім привіт. Ліза, привітайся. <laughs> Треба в дворі поприбирати. Ну, вже щось так находилося, нема сил. А воно, може, завтра зранку вийду та швиденько підмету, бо це зараз поприбираю залишки після клітки. Машину помила і всередині попилісосила і так помила, бо така вже страшна машина. Коля тут таке. То там підкручує, то там підкручує. Калітку щось покрутила, він питається щось зробити її. Каже, її переробити треба. У нас порозділяли. Кури і сіна клюють, і зерно після них порозділяли. Тут у нас ця, що була якась не така самичка, кроличка. Сидить, їсть. А дійшла та їсть. Таке переселення. Тут у нас два самці, два самчика таких теж сидять поки разом, поки Коля не зробить другу клітку. І тут дві самички. І тут дві самочки, дві кролички сидять. Да? Красуні. Красуні, сидіть. Так що, отак у нас вийшло. А то треба буде робити ще одну клітку, але менше під самців. <laughs> Вони такі аж потерялися <laughs> десь в цих клітках. Такі маленькі для цей. То сидять. Ритуля. Ритуля. А тут оці залишилися. Сидять. Да. Сидим ми, каже. Ой, потягусі, потягусі. Потягусі. Це теж самичка, ну вони з тих, що хворіли, відходять. Їдять уже все, ну такі якісь вони ще. Трохи кволі. Трохи кволі. А так сидять. Живенькі. То, що саме такий, ото, що не їв, я питалася, Коля його прибрав. Сказав, не мучай ні себе, ні його. Він перестав уже взагалі ковтать, заливали ліки через це, то Коля його прибрав, та і все.
Та й таке. Коротше, якщо вже пізно спохватилися, то вже нічим йому не допоможе. Щоб ти йому не заливав. Якщо ще не геть сильно, то все, оклигують. Сидять. Ліки покажу зараз, які. Я не хотіла показувати, думаю, як у мене не вийде, то даремно буду людям. Ну, виходить воно. Да? Да? Чи мольда? Мольда. Чи мольда. Покажу зараз вам, які ліки. Їм я розводила на стопочку з підводки кип'яченої охолодженої води, пів стопочки, таблетку і по кубику заливала. Зі шприца кубик набирала і заливала одна таблетка. А якщо <laughs> іди, іди, іди назад вилазиш. А якщо курчатам, індюшатам, гусенятам, я товкла дві таблетки на літр води і ставила на день, щоб вони пропивали їх. Казенятам, цуценятам, ягнятам я прямо в пащу їм запихувала таблетку, щоб вони ковтали. Ні, спасала. І тих теж. І тих теж. Ну, куди ти хочеш втікти? Куди ти хочеш втікти? А? Я вже, мабуть, задовбала вас своїми кролями. Ну, що зробиш? І я вам скажу так, що коли ми тримали кролів, ну, це було багато років тому. Ще Нікіта навіть в школу не пішов, ще не пішов навіть в перший клас. То геть було все по-другому. Ми давали все кролям. Не було таких болячок, не треба було ці пропойки, прививки. Тоді тільки-тільки вони починали оце такі хвороби йти, і починали всі прививати їх, ото пропоювати, прививки робити. У нас ніколи не було проблем. Я кидала їм все. Траву трохи підвялювала, кидала, кидала чорнобривці, кидала полинь їм, кидала пирій, лопухи, крапиву. Все оце я їм трохи підвялювала, щоб так краси не було. Воно трошки там полежало, щоб тільки підсохло. І кидала, і вони їли. Я ніколи в житті не сталкувалася з тим, що в мене кролі обдувалися. Ніколи. У мене такого не було. Це для мене був шок, і це було перший раз, що я побачила. То зараз геть другі болячки. Поначитувалася, понадивлялася всіх, і люди сталкуються з оцим. Я казала, що всі мовчать. Ні, багато-багато відео, у кого теж обдуваються, і дивилася, хто чим спасається. Ну, куди ти тікаєш з клітки, гля? Куди ти біжиш? На ручки? Зараз візьму тебе на ручки. Ти привик, що ти у мене на ручках, да? Да, да. Це я тебе виглазувала, вихажувала.
То багато у людей теж і кажуть, теж так же само, як ось і я столкнулася, якщо вже сильно обдутий, то нічого його не врятує. Цих кроликів. Там писали, що в зерно якесь не таке, там щось попалося в траві. Ні, у дядь Віті чистий пирій, подивіться, чистенький пирій. І дядь Вітю я знаю багато років, і він займається багато дуже років кролями. То у нього чистий пирій, сіно, це ми купляли в нього. А у Вови ми купляємо багато років уже зерно, і Вова ніколи погане зерно не продасть. Так що воно все свіженьке, не пріле, нічого там такого немає в зерні. Це не із-за того. Щас швиденько вам ще раз кажу. Я споминаю, як я купувала оцих кролів. Він коли дивився, де самочка, де самець, він піднімав, і в них під хвостами було мокро. Ну, я нічого за нього не хочу сказати поганого. Да, людина хоче заробити, ну, ми винуваті, бо ми лохи. Надо було дивитися, надо було перевіряти, а не стати відкрити ротяку і нічого не соображаючи гребти, бо сказали, що вам уступлять за 220. У них під хвостами було мокро. Він каже, ой, та то вони в ящику засцялися. Хоча там і підстілка ж була теж, отак же ж сіна і все таке. Я не придала уваги до цього. І ще він каже, давай я тобі самих більшеньких виберу, більшеньких. І я пам'ятаю, мене прямо перед очима стоїть, як він їх піднімав, і вони були вже отакі пузатенькі. Розумієте? І я оце як прокручую, оце як я їх купувала, як він... Ну, треба було дивитися, що я скажу. Людина, да, хотіла хоч якусь копійку за них взяти, тому що щоб воно у нього там не пропало, хоч щось виручить. А мені треба було просто ми лохи. От і все. Лоханулися, значить лоханулися. Тепер уже в курсі, тепер уже згадуємо щось десь іще на своєму досвіді. Поганий досвід теж досвід. Десь щось дивимося, видивляємося, читаємо, десь щось нам совітують, і ви пишете, і підтримуєте, і совітуєте. То, ну, так вийшло. Ну, нічого страшного. Я кажу, дякую Богу, що взяв з нас так. Що взяв з нас так, да? Нічого страшного. Буде нам наука. Так що так, зараз покажу вам. Покажу вам ліки. Ці сидять. Да? І ми сидимо. Ми сидимо. Що ти дульку скрутила? Де ти мені дулю скрутила, га? <laughs> Так, покажу вам ще ці таблетки, щоб уже не було цих питань за таблетки, за ліки. І все. І тему з кролями я вже закриваю, бо я вже замучила, і канал перетворився на цей кроліводство. <laughs> Одні кролі. Так, ось оці таблетки, обыкновенный тетрациклін. Стоїть копійки в обичних аптеках. І він у мене, коли я тримала хазяйство, він у мене був постійно. Постійно. Ці таблетки. Зараз. Ось отак вони виглядають. Ці таблетки. Я не знаю, на Ютубі можна таке показати чи ні. Ну, я думаю, що можна. Побачимо, як не заблокує. Отак от. Звичайні такі таблетки. У мене сьогодні рис з овочами буде. Зараз овочі трошки протушкуються. Додам сюди рис. Посмажила спинки курячі. І в цьому жирку тепер тушкуються овочі. І зараз буду ще бризольки робити з фаршем. Така буде смакота на сьогодні. Ось така смакота. Ну, тут куркума, колір жовтий. Ну, як завжди, телефон не передає нічого. Все. Вимикаю і рис з овочами вимкнула. І рис з овочами готов. Він такий жовтенький-жовтенький з куркумою для кольору. Ну, камера це не передає. Не передасть. <laughs> Який він насправді. Так що зараз бризольки. Все, приготувала фаршик. Зараз буду смажити бризолі. Смажаться. Гарненькі такі, пахучі. Які гарненькі виходять. Смачнющі. Так, а в мене листкове тісто, я показувала, що я купляла. І хочу зробити Наполеон. Розкатала, під кришку отак ось вирізала. Гріється духовка і зараз ставлю в духовку. Хочу зробити Наполеона. Я вже давно хочу, це вже і молоко, і все є. Нікіта каже: "Ти думаєш робити його?" Кажу: "Та думаю".
Так, зварила я крем. Щось він трохи ріденький такий, ну, я думаю, він загусне. Такий крем. І він жовтіше, чим на відео. Жовтенький такий, не геть білий. Зараз накриваю плівкою, виносю, хай застигає. Ні, ну що такий гарний. Так, перепекла я коржі. Три коржика у мене щось вийшло. Ну, нічого, буде низенький. І крихту перемолола, перетерла. І зараз буду збирати уже тортик. Чотири коржика, я кажу три коржика, от дуринда. <laughs> Чотири коржика, він заховався там внизу. А я ще думаю, три коржика, що це він геть такий маленький буде. <laughs> Ні, чотири, нормальний буде. Крем такий збитий з масличком, дивіться, який смачний такий, як пломбір на смак. Гарний такий. Ну, я думаю, що крем всі вміють робити. Заварний. Так, от така у мене смакота і красота получилася. І ось такий звідси він. Такий гарненький, височенький получився. Крему так багато-багато. Наклала, щоб добре пропітався. І ось така смакота получається. Пахучий такий, так пахне. Ну і наостанок покажу вам картину. Кристина закінчила вже картину, яка получилася. Ось така картина. І вже розмалювала і ось оцю. Таку. Так що все. Всім пока-пока. До наступного відео. <laughs> І тут кролики. <laughs> Все, всім пока-пока.